Вітаю вас всіх. Знову війна. Сьогодні воюємо проти італійців. Guerrer@s. А, ми мексиканці, не італійці, Мексика. Guerreros Mexicanos. Dos titanes sin ningún tiro y sin justificación es expulsión. Guerra activa da los seis tiros. <laughs> Коротше, жорсткі правила. Два титана без промахів, без участі, і вони виключають. І потрібно бути активним на війні і віддавати всі шість тапків. Ну, побачимо. Так, що ми маємо по тапках? В них 99 тапків, в нас 94, і ми програємо. Досить так добре програємо. Подивимось, що там. О, Люксі стріляла. Не вдалося їй. А що там зі мною? О, розбилися, розбилися. Розбив, розбив. А що? Розбивалися ніхто. А, ні, вибили одного. Центр тільки пробили. Шкода Річарда. Але він добре тримає центр. На диво. Всі костюми йому допомагають. Крутий чувак в костюмах. Не жалію, що вкачав. Так, ну що, подивимось, що ми маємо. 7500. Ой, не люблю цього. Сюди можна піти. Сюди можна буде піти сильною командою. Так, подивимось, може когось доб'ємо, бо в мене так пару команд слабких. Що у нас тут? Віка, Каділка, Стар, Void Star. Була в обміні душ. Бабьонка. Так, що ще є? Ну, досить сильні команди в них. Досить сильні. Так, що є ще? Арчибальд, Аділія, Сільверпо, Леонідас. Ну, таке, таке, таке. 6200. Кристина Дае.
Ну що, кого б вибрати? 6800, 7100, 6800. Гуміфанк, Магні, Фрея, Зідан. А давайте, це досить така слабенька тема. Спробуємо. Там Фрея? Фрея. А що в мене за протиміньйончики є якісь? Чи не ризикувати? Ні, я свого Алукарда відклав вже. Алукардік у мене відкладений. Давайте спробуємо синю команду. Цього пана візьмемо, цю пані. О, синьою. <laughs> Зелено-синьою. Це така слабка команда, це такий буде ризик. Що у нас для нього? Кому більше потрібен цей загон? 1700 життя, 1770, 1875. Вона сама себе хілить, це просто б'є. Так. 260. О, ні. Тут ми поміняємо загончик. Нехай цей швидше заряджається, а ця буде міцніше. Що у нас тут? Швидко, швидко. І тут поміняємо місцями. Нехай ця швидше заряджається, тут 17. І ще костюмчик нам дає 5. О, буде добре. І тут у нас бонус костюма 5. Емок ще немає, прокачати його. І тут у нас плюс 9. Тобто 5 плюс 9 – 14. Ну, більш-менш. Ну що, спробуємо. Давай, давай, давай. Тільки не вилетай, бо в мене сьогодні матч футбольний проходить. О, фантастика. Як завжди. Якийсь там фінал чогось, я не шарю в футболі. Але факт такий, що інтернет чогось хірово дуже працює. Та ну ви що, ви що? Давай, всіх заряджай. Ну давай. Мало, мало, мені ж мало. Треба виписати цих. Ну, полікуємось по любасу. І ось це включимо. І подивимось, що там далі. О. Нехай вона ману. О, ману стікає. Це добре. Давайте ще раз.
А тепер можна і вдарити. Трохи. А, що би такого зробити? Ні, магнія не хочу заряджати. Давайте так прокинемо. Нічого не допомогло. Зробимо, поки є міньйончики. Хоча б трохи можна. А зараз вдарить. І вб'є когось. Полюбас. Ні, не вбив. А цей? Не треба, ну не треба його. Блін, вбили. Так завжди. Ну, що зробиш, давай так. Треба чистити поляну трохи. О, здохла. Це дуже добре. Давайте ще раз. Нема зелених. О, і пішли зелені. Вбили лікаря і зелені пішли. Так, давайте магній. Спочатку магній. Так, щоб воно себе там щось. Уклонення. Ну, класика. Так, тепер можна, не можна, а треба його. Бракує ще одного лікаря. Ну, треба взривати, поки є міньйончики. Чистимось, чистимось. А ніфіга. О, ніфіга. Давай, давай ще раз. Ого, міньйон злий. Ого, злий міньйон. Ну що, треба його бити. Доб'ємо? Добили. Ну, нормально. Слабка команда добив зробила. Бо міцні команди я вставляю на потім. Так, що тут ми маємо 7600. Є Оділія. А ну подивимось. Що ми можемо їй запропонувати? Так, це міцна братва. Це теж досить міцна братва. Жовті теж. І ось це заховаю. Угу.
Why are you pushing it away? Leave behind your own deception
А давайте спробуємо. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Це теж така досить дивна команда, але цей середній, цей швидкий, цей супершвидкий, середній. Це два хіли.
You've gotta give it room to breathe.
Ну, будемо сподіватися, що камінь буде червоним. 3-1-1.
Важко грати з одним лікарем. О, щось дали. Я би тут так походити, цікаво. А давайте так. Не прогадав. Ось це зайве. Не заряджайте її. Я вас дуже прошу, не заряджайте. Ви її прикінчите. Треба її. Давайте ще так. І все. І кінець. Може, зелений. О, ще є червоні. Супер. Зараз вони почнуть тицяти мене. Падлюки, я ж знаю. Вони ж тицяють, тицяють. Так, з нею покінчено. Так, б'ємо. Камінчики присунемо. Підсунемо. <laughs> О, супер. Добивчик пройшов. Ну і що? Ну, давайте спробуємо цей добивчик Вівіка, я фіолетових візьму. Це така теж стрьомна команда в мене. Але тут є. Я тут беру всіх, тут всі заряджаються, оці четверо, всі заряджаються з п'яти камінчиків. І тому я їх і беру. Так, їй ХП, щоб жила. Тут плюс-мінус. Ніби ок, жовтий. Так, все. 5,5. Якщо б костюм на Мілену витащити, це було б дуже файно. Вона така бабьонка міцна з костюмчиком. О, оце я розумію. А якщо ми зробимо ось так. Ось. Дивіться, як полетіло. І ще отак. Ах. Що би зробити? Треба її добити. Я думаю, треба її добити. Так, ми її добиваємо, щоб вже вони не могли хілитися. Ну і починаємо. Тримайтеся, хлопці і дівчатка, войдстари ваші, а? А ми ще раз. Ах ти ж. Ну, не страшно.
Скільки? 198. Як так? А ну ще раз. Оце фартануло з полем. Тут без сумнівів, без сумнівів. Це тупо фарт. Ну що, а тепер подивимось. А як так? Я бачу, що я атакував. Інтернет завис. Ось так. Я припиню запис, поставлю на паузу і продовжу, коли відкрутиться. Продовжу запис. Так, ну що. Дивимось. 6800, 7500. А тут фіолетовий я бачу. Ага. Тут Людвіг буде. Клеопатра. Гештальт. 6200. 6900. О, фіолетовий центр і червоні плечі. Фіолетовий центр. А давайте підемо ось з цією командою. Так, це для бабки. Бабки треба жити і ці треба жити. Так, цьому. Скільки в неї хп? 2200. 500. Ні, їй треба жити. Цьому швидкість, а ця плюс 17, і в неї там хіба є плюс 2, 19, нормально буде. Так, це буде швидкий. Ну що, починаємо тоді бити. Як завжди, потрібен камінь. Буде камінь, буде тема. Ні, підказка на 100% не піде. Я думаю, або трійку кинути, або червоного. Я вагаюся, але я піду червоного. О, тепер маємо четвірку. І тепер маємо ось таку трійку. Оце я нахімічив. Мені це подобається. Так. І ось так. Мені оцей чувак не подобається. Цей фланг треба тиснути.
О, камінь дало. Наклянчив. Дивіться, як я наклянчив камінчик. Супер. Оце так поле полетіло. І воно не заряджене. О, все. Easy. <laughs> Easy. Так, далі. 7300. О, сундучок. Джун. О, сюди. А сюди можна піти. Червоною командою. Де вони тут? Червоні монстри. Де мій гештальт? І ця пані. Так, це для пані. Їй треба жити. Гештальту треба 29. Ой, гештальту. Домівенту. І тут, і тут, і тут. Зараз подивимось, що у нас тут. 2300. 200. Напевно, їй треба заряджатися. Напевно, я поміняю. Так краще. Так краще загони поставити. Я так думаю. Ця буде бити сильніше і жити довше. А Мейзі, а для Мейзі ми зробимо новий загон колись. 6700. Ну що, починаємо. Ну що, один раз дало поле, навіть два або три рази дало поле. Такого не буває, що поле завжди. Ні, ну ви подивіться. Оце я розумію. Ну що, робимо так. І воно полетіло трошки. Зараз зробимо так. Головне, щоб сундук не утонув. І зробимо ось так. І що? І все. І зробимо ось так. Ось ультує, сундук ультує. Боляче б'є. Неочікувано боляче. Давайте шваркнемо так. Червоних не підвезли. Не підвезли. Але. О, нормально, полетіло трохи. Воно в маму не треба. Ну куди воно летить? Бий. Молодець. А ми оцей фланг знищимо зараз. На сундука пофіг. А, це пофіг, так. Включаємо цю пані на всякий випадок. Б'ємо спочатку цим. Тільки не по щиту. Отже ж гад. Один раз дав по щиту. І нам треба маму знищити.
Цей джентльмен відкисне, відкис. І як би тут так. Мама горить, скільки в неї? 392. А вона ще отримає 460. Так, маму не заряджаємо, все. Якийсь такий нейтральний ход. Ось так. Буде нейтралка, буде. О, та ще й супер. Ще й міньйончик дав. Та, пофіг. Все, мами нема. Зробимо ось так. Підтягнемо камінчик. І ось зараз так. І треба нищити їх. Давай, домівент. 5 камінчиків. Супер. Ой, домівент. Сорян, цей гештальт і домівент. Easy. Так. І останній. Треба когось такого. Може оце? Оце буде трохи так складно. Ну що, пішли. Де мої? Убіртіма, як я її люблю називати. Це ще не прокачана двіжуха. Качаю. Ось цю пані витащив недавно. Дуже швидка. І ОВРПП, я думаю, замість Вівіки поставлю. По-любому. Оцю гобліншу я потім теж пристрою. Треба робити міцні команди. Я з цим планую ту, оцього, кого ще швидкого. Треба буде. Так, що в нас по загонам? Тут, звісно, цей загон, тут швидкість, тут швидкість, тут міць. Тут все чотенько. Атака. Не зависай. Я тебе прошу, не зависай. І що? І в нас фігня. Хочеться алмазик зробити. А ми так і зробимо. Ми підтягнемо зараз. А як тут би так чотенько зробити? Ой, це знаємо. Це. О! А тепер ми зробимо ось так. Давай, а ми потравимо трошки вас зараз. Давай, давай. І зробимо ось так. І жовтий кріс. Нам треба відхильчик. Нам завжди треба відхильчик. Ти, падлюка, не вбий нікого. Не вбив, це добре. Травіться поки. Так. Вмирайте. О, супер. А ми зараз вас знімемо все це.
Так, так. Треба її. Є, зарядили. Зараз ми її покалічимо трошки. Вона не ультує, а навіть навіть. А ось так. Переживеш? Пережила. Майже. Відхилю, відхилю цю його. Так, все. Лікарів в них немає. Травіться далі. І так дамо. Нема? Напевно, нема лікаря. Є. Є ще лікар. Ой, він такий, він кончений. Треба фіолетових зарядити. Якнайшвидше треба фіолетових зарядити. Треба ще раз жахнути. Шкода, що йому. Ну, треба по ньому жахнути, бо він заряджений. І трапимо далі. Що він там обійшов? Рости. Ні, ніфіга, я не буду потім флангу бити. О, ще мінус. Мощний. О, відкис. Так, що у нас далі? Цей воскрес. От воскрешатель. От воскрешатель. А, ні, відкис. О, все. От файна пані. Всіх затопила. Ну що, це перемога. Подивимось, що там по... О, перше місце 353. О, 84 тапочки до кінця, 99. Але ми перемагаємо вже. Добре, результати будуть потім. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь.